Так, не знайшов я цікавої інформації для себе в Ютубі по поводу підсилювача мікрофона на мікросхемці дев'яносто вісім чотирнадцять, Max дев'яносто вісім чотирнадцять. Зробив я тести, порівняв із підсилювачем на сорок чотири шістдесят шість, і мені дуже сподобався дев'яносто вісім чотирнадцять. Наскільки він чудово працює, наскільки працює дуже добре шумодав, ар у, відокремлює голос від шумів. І ось у нас білий шум, демонструю. Хоп, відфільтрував і працює з голосом. І він іде провал по шуму. От він починає трошки знову підсилювати шум, тільки починає говорити. Ну, реально дуже чудово працює. І по спектру дуже чудово. сорок чотири шістдесят шість він таке біля комп'ютера, біля комп'ютера на, на сорок чотири шістдесят шість біля комп'ютера таке відчуття, ніби там навколо тебе там велике приміщення, якесь ехо проходить. На дев'яносто вісім чотирнадцять чудовий звук, абсолютно дуже добре буде в авто. Думаю, що краще цього підсилювача нічого не буде в авто працювати. Чутливість це по стандарту стоїть, максимальна. Можна її зменшити. Це мікрофон у мене дивиться в сторону і на відстані по ліву руку десь сантиметрів вісімдесят. Тому чутливість у кімнаті, ну, просто зашкалює. В авто буде те ж саме. Ну, чутливість можна понизити, якщо будуть якісь захльобування, але дуже чудово працює ар у, шумодав і в цілому по тембру, по тембру звука доволі низько працює, без, без різних домішок. Ну, десь приблизно як на телефоні. От, якось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. От, відфільтрував. Все, тиша. Починає підвищувати потужність, коефіцієнт підсилення, точніше. Ну, так.